Такої пропозиції у нас ще не було, такого прекрасного, натхненного потоку емоцій я ще не отримувала, коли побачила ці сумки. Чому це так сталося? Ну, по-перше, вони надзвичайно красиві, в них, ну, не неможливо не закохатися. Я не знаю, в кого як, але особисто в мене це так. Це чудова сумка, я б сказала, сумка-клатч, яка має в собі безліч переваг. Ну, варто лише її взяти за зовнішнього вигляду, от відверто, лише через зовнішній вигляд. Але якщо ми будемо дивитися на внутрішню частину, то вас вона ще більше здивує. Також зверніть увагу, що в нас є додатковий елемент, це така цепочка, так, ланцюг, але ланцюг, який переплітається з тканиною, таким, знаєте, платочком. Дуже часто е, жіночки, дівчата одягають платочок саме е, на волосся, так, на волосся і роблять різні там маніпуляції з волоссям. Теперішню пропозицію ви бачите саме платочок, який одягнутий на сумку. Це незвичайно, дуже часто так беруть і доповнюють таким елементом. І далі, якщо подивитися на неї, в неї така форма мішкувата, вона тримає також форму. Ланцюг, який, до речі, можна зняти, застібка карабін, тому що ланцюг ви можете комбінувати з чим завгодно. От я зняла ланцюг, ви можете замінювати, можете затягувати, як вам подобається, і повертати назад ваш карабінчик, як було. Тобто ви можете носити її і в такому варіанті. Дуже красиво намалювати губи червоною помадою, одягнути червоні підбори, під, до, до речі, мені під джинси, це під блузу буде стиль кежуал, і взяти цю червону сумку. Все, дівчата, всі хлопці ваші. <laughs> Добре, давайте рухатися далі. Що можна ще носити? Мені подобається, що наш ремінь, він коригується і можна носити як завгодно. Так, як я вам показала, а ще можна одягати, якщо ви хвилюєтеся, що раптом хтось у вас щось вкраде, можете носити перед собою. Але мені більше, якщо чесно, імпонує, коли ми ремінь затягуємо до кінцевого кінцевої зупинки, так би мовити. Дуже легко затягується, не потрібно зусиль. Мені більше імпонує носити ось так, дуже симпатично. Або ж ви можете відстібнути карабінчик і взагалі зробити так, що ви будете носити в, в руці. Давайте подивимося, що може бути далі в ній. Ми маємо одну секцію додаткову, іншу, це вже дві, і третя внутрішня секція. А, якщо по глибині дивитися, то е, дві секції, давайте ближче покажемо, у нас глибокі, досить таки добре все поміститься, навіть можна гребінь сюди покласти. А додаткова внутрішня частина, вона маленька, сюди можна покласти щось дуже важливе, телефон чи гаманець, щоб раптом не вкрали. Зазвичай я бачила такі сумки з додатковою третьою секцією, яка витягувалась. І це не досить зручно, тому що весь час ти там плутаєшся, щось не можеш знайти. А ось саме в цьому випадку третя секція, вона пришита, вшита, і ви не будете плутатись, коли, наприклад, ваша сумка буде заповнена. Бо особисто в мене в сумці там... Ой, там, як каже мій тато, в жіночій сумці є все, окрім порядку. От це про мене, не знаю, як у вас. І мені подобається, що ці дві секції також закриваються. І е, нічого не можна вкрасти. Це дуже важливо, тому що зазвичай через такі маленькі сумки злодії витягують кошти, але тут неможливо. По-перше, ви можете носити її наперед і, е, звичайно, можете повністю формувати так, як вам зручно. Ну і колір, дуже насичені кольори від нейтрального до такого яскравого. Як я вже казала, малюєте губи червоною помадою, одягаєте на себе, одягаєте, взуваєте підбори, і берете цю червону сумку і все. І, як кажу, всі чоловіки і хлопці будуть ваші, якщо ви раптом шукаєте другу половинку. А тепер давайте розглянемо помар-, помаранчеву, бежеву сумку. Хотіла сказати помаранчеву, бо подивилася на ланцюг, який переплітається з таким платочком помаранчевого і рожевого кольору. Тому і помаранчевий колір згадався. Все те саме за комплектацією, але відрізняється лише кольором. Ланцюг можна перекидувати куди вам зручно. От, е, я не знаю, чи можна його... Ні, його не можна відчепити. Можна відчепити у нас через карабінчик лише е, нашу ручку. І головне, що погляньте, знову ж таки, наповнена і не наповнена, але форма тримається однаковісінька.
І я вважаю, що це вау-ефект, тому що, повторюю ще раз, були такі сумки, коли ви їх там, не знаю, наповнюєте так, чимось дуже таким тривалим, вони красивої форми. Тільки ви їх забираєте повністю все, що всередині, вони як ганчір'я розлазяться, розпадаються. А ось ці такі красиві форми, такі наповнені і, до речі, дуже вмісткі, тому що це екошкіра, воно ще може трохи навіть і тягнутися, тобто дуже і дуже вмістка. Код товару С нуль двадцять п'ять. І сьогодні дуже приємна ціна на всі сумки, надзвичайно приємна ціна. Таких приємних цін я не бачила ще ніде, тому готуйтеся. І це ще без падіння ціни, це ще без додаткового бонусу. тисяча п'ятсот гривень. Уявляєте собі, тисяча п'ятсот гривень коштують ці чудові сумки. Але якщо ви замовите собі дві такі пропозиції по одному чеку, то ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Уявляєте? Але... Ам, так, значить, мені кажуть, що це ще не все, що дійсно буде падіння. Я вже думала, що тисяча п'ятсот так і залишиться, але ні, падіння ще буде. І падіння... Давайте подивимось, яка ж буде ціна. Вау, насправді це дев'ять... Скільки? дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я в шоці. Це, ну, більше, ніж сто відсотків, можна сказати, тому що якщо ви ще замовите дві, ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Я шокована, тому що я такого ніде не зустрічала. От правда, повірте, навіть зараз всі е, зірки, так, всі відомі люди, блогери, співаки, вони не користуються цими дорогими сумками, ну тому що це вже не має сенсу, це вже відійшло. Навпаки, вони краще на ту суму куплять собі декілька різних сумок, тим більше ще й екошкіра – це те, що е, нам е, потрібно з вами. Ось, е, те, що ми бережемо природу, екошкіра, і вони можуть кожного дня собі щось брати різне, з чимось комбінувати. Давайте ж подивимось і приміряємо, е, який вони будуть мати вигляд. Візьмемо спершу звичайну, такого нейтрального кольору. Дуже мені подобається, я люблю такі кольори, бежеві. От, дуже зручно, дуже красиво. Можна навіть, як я говорила, ще комбінувати, затягувати по довжині.
Ось, наприклад, по довжині ви можете її зробити коротшою, вона буде як клатчик. Можна носити за ланцюжок, ланцюжок дуже добре прикріплений насправді. Е, не знаєте, як буває часто там зашито щось, а саме дуже добре прикріплений. Давайте візьмемо ближче та подивимося. Можна носити як клатч, можна носити як сумку через плече. Так, давайте я вийду на подіум е, і візьму з собою одразу червону, щоб ми могли порівняти. Так? Подивимося. Чесно кажучи, я не знаю, що тут обирати, я би обрала зразу дві. От правда, забирала би дві, тим більше, коли дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тим більше, коли знижка, ну це гріх не взяти. І давайте тепер візьмемо, змінимо, одягнемо сюди біжеву, а сюди візьмемо ось за ланцюжок. І моє улюблене, коли ви одягнете сукню з підборами, ви дуже сміло можете брати цю сумку і легкою собі походкою пройтись по вечірньому Києву, якщо ви з Києва, по вечірній Одесі, якщо ви з Одеси, або ж з будь-якого міста. Це вже ми так жартуємо. Ви можете будь-куди. Мені подобаються ці сумки тим, що ви можете їх носити і комбінувати будь з чим. Навіть під сукню, під джинси, стиль кежуал, або ж можете під вечірню сукню, тому що цей ланцюг і ось такий, знаєте, давайте ближче візьмемо, щоб подивитися. Дуже приємний на дотик платочок, який повністю прошитий і пронизаний крізь ланцюг, він додає такої екзотичності нашій сумці. Спеціальна ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Код товару С нуль двадцять п'ять. Дуже важливо запам'ятати код товару, наші любі панянки, тому що таким чином ви зможете повністю е, контролювати, і ми зможемо повністю контролювати, чи саме ту продукцію ми вам надіслали. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки, що дуже важливо, безкоштовна доставка. У нас ще є Інстаграм і Ютуб канал, який ви покажете, який вам покажуть згодом, що дуже важливо. А поки ми будемо з вами рухатися далі, поки ми будемо надихатися прекрасним, нагадаю вам код товару С нуль двадцять Спеціальна ціна тільки сьогодні, тільки зараз. Прямо під час ефіру в цю секунду. А якщо ви замовите під час ефіру, от в цю секунду ж дві такі пропозиції, то ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Ми будемо рухатися далі. Ви телефонуйте нам, не зволікайте, дуже, дуже мало часу у вас насправді, тому що в нас дуже обмежена кількість. Тож повернемось до вас за декілька секундочок.